Казка в нас непроста, а, а казка ще й буде з тим, що можна ще щось заробити. Не знаю, що де воно сховано, але бо то має бути на уважність. От почнемо дуже просто. Так, в нашій казці король, якщо я кажу король, ні-ні-ні, ні, ні, ні. Король — це наш наречений. Якщо я кажу король, ви повинні встати і сісти. От я кажу король, ні, не встав і сів.
Це вже, це вже, це вже добре.
Тоді в нього була королева. Королева встала і сіла. Так. Тоді в короля був вірний друг, це кучер. Так, кучер.
То вже точно ви.
Треба встати і сісти. Кажу, кучер і сів, так.
Супер.
Так, в нього були вірні, вірні крепкі, які називаються кіньми. Так, в нього був правий кінь і лівий кінь. А це все разом називається карета. Бо в карети є праве переднє колесо. Ну, вставай, вставай, не смійтеся, бо зараз буде фокус. Праве заднє колесо, ліве переднє колесо і ліве заднє колесо. Якщо я кажу там, чи праве колесо, чи ліве колесо, в залежності, хто той має вставати. Ну, кого я називаю? Ви зрозуміли, так? Король, королева, кучер, правий, лівий кінь, колеса і є ще карета. Якщо я кажу карета, стають всі. А хто не встав, той буде наказаний.
Разом з кучером.
І кучер теж встає. Він встає або коли кучер, або коли карета. Так? Ну, давайте поринаємо ми у казку. В одному прекрасному царстві, великому государстві жив був король. У нього була прекрасна, чарівна молода королева. Ось одного разу королева звертається до короля. Король, мій любий король, я хочу у подорож. Тоді король відповів своїй королеві: дорога моя королево, я завезу тебе хоч на край світу. Тоді король звертається до свого вірного, хорошого друга кучера. Кучере, мій милий любий кучере, моя королева хоче у подорож. Запряжи правого і лівого коня в карету. О, так, кучера, будь ласка.
Підбодрити.
Сідаємо.
Давай бігом. Тоді кучер, прийшовши у стайню, запріг правого коня, запріг лівого коня, глянув на копито праве заднє правого коня. Там колесо дергається.
А що то колеса рухаються? Шейк.
Кучер підійшов, глянув на переднє ліве колесо, потім глянув на ліве заднє колесо, глянув на праве заднє колесо, на праве переднє колесо і звертається до короля. Ну, король, мої коні і карета. Що він падає? Кінь щось дергається. Готова до прогулки. От і вирушили вони в подорож.
Слухай добре.
Рішили спочатку вони проїхали районний центр.
Рожище.
І трималися вони напрямку скочити в свій обласний центр.
Луцьк.
Потім каже, треба ще крунути на Польщу, бо в Луцьку багато не заробиш. От вони проїжджали, і тут раз карета заворушилася. Тоді кучер зупинив карету.
Ні, ні, добре, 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 добре.
Вам все добре, все добре.
І пішов подивитися, що случилося. Він підійшов, глянув на праву ногу коня правого, глянув на передню ногу лівого коня, подивився на переднє ліве колесо, потім глянув на заднє праве колесо, глянув праве переднє колесо і ліве заднє колесо. І звертається: король, ми можемо проїжджати далі. І поїхали далі. Але тут королева звертається до короля. Король, мій любий король, я вже хочу, каже, додому, в своє тепле ліжечко. Тоді король звернувся до свого вірного друга кучера. Каже: кучере, мій любий кучере, розвертай карету. Раз і два. Колесо заднє праве.
Підкачайте.
Підкачайте, бо щось колесо заднє трохи. Приїхавши вони назад до свого палацу, король взяв на руки свою королеву, і вони пішли у своє царське ложе. А кучер випріг лівого коня, заглянув на переднє копито правого коня і відправив їх два коня у стайню. Але він ще мусив оглянути свою карету. Глянув на ліве колесо переднє, глянув на праве колесо заднє, потім глянув на ліве заднє колесо і, глянувши на переднє ліве колесо, також пішов люлю. І, як кажуть, нашій казочці кінець, а хто слухав, молодець.